Луганський національний університет імені Тараса Шевченка. Одним із найстаріших його структурних підрозділів є факультет природничих наук, якому цьогоріч виповнилося 95 років із дня заснування. Нині факультет природничих наук, наш ювіляр, це 5 кафедр. На цих кафедрах навчаються активні, креативні та творчі студенти, які формують студентське самоврядування та різнобічно реалізують себе не тільки у навчанні, а й у науці, спорті, громадському житті. Початком ювілейних заходів з нагоди святкування 95-річчя стало відкриття фотовиставки «Сходинки життя ФПН».
Ми вітаємо вас на нашій виставці і дякуємо, що сьогодні до нас прийшли не тільки наші студенти, випускники, викладачі, але й наші друзі. За 95-річну історію наш факультет пройшов славетний шлях. Кожен момент цього життя для нас важлив по-своєму. І якщо уявити, що життя нашого факультету – це сходи, то кожен етап – це сходинки. Ми ділимось з вами самим сокровенним, що є у нас. Це наша історія, наші емоції.
Сьогоднішній захід називається «Сходинки життя ФПН». Він приурочений до початку святкування 95-річчя з дня народження нашого факультету. Головна мета нашої фотовиставки заключається у тому, що ми хотіли відобразити кроки розвитку нашого факультету від дня народження в 1923 році до сьогодення.
В рамках проведення Днів науки в університеті на факультеті було також проведено наукові конференції з питань медичних, природничих та аграрних наук.
Студентська наукова конференція була присвячена питанням онкології, де були розглянуті основні питання лабораторної діагностики онкологічних захворювань, а також сучасні методи лікування онкологічних захворювань. На конференції були представлені наукові доклади студентів спеціальності технології медичної діагностики та лікування. Матеріали мали аналітичний та узагальнюючий характер.
Насолодитися справжньою красою природи шевченківці мали змогу під час відкриття ще однієї фотовиставки, організованої факультетом «Очима природознавця». Ольга Губська каже, що ця виставка є результатом плідної та кропіткої роботи викладачів та студентів, їх баченням цього світу через фотографію.
Сегодняшняя выставка, она посвящена как бы нашей профессиональной специальности. Мы хотим показать, как люди, которые избрали своей профессией изучать природу, видят ее, раскрывают ее красоту, помогают человеку Лучше познать природу. Поэтому в данном случае мы показали, наверное, то, чему мы научили студентов, либо пытаемся их научить. Мы раскрываем внутреннюю сущность природы как таковой. Поэтому вот эта выставка, она посвящена нашему видению этого мира, прежде всего миру природы. Здесь много работ, которые появились не специально. Это буквально, опять же, следами нашей жизни. Мы надеемся, что мы вот эту выставку сделаем традиционной.
Справжнім святом для ФПНківців стала посвята в студенти першокурсників факультету природничих наук. Тим паче, що його організаторами виступили самі студенти-старшокурсники.
Клянемся! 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 Поздравляем вас! Теперь вы можете называть себя первым курсом.
Сьогодні у нас велике свято. Свято для кожного нас очікуване та несподіване, бо готували його наші студенти самі. І що тут відбувається для кожного з нас, це цікаво і несподівано. Сьогодні наші ряди поповнилися значною кількістю нових студентів. І ми бачимо, які вони креативні, творчі, веселі. Ми сподіваємося, що вони будуть жити разом з нашим факультетом, і сьогодні їх душа назавжди стане душею факультету.
Понеділок – початок робочого тижня. Та яким же вражаючим він видався. Від самого ранку в холі головного корпусу викладачі та студенти захоплювалися майстерністю студентів, які взяли участь у конкурсі виставці квіткових композицій «Весняні фантазії». Тут можна було побачити цікаві, захоплюючі незвичайні задуми, які вилилися в квіткові композиції. Також поробки з природного матеріалу, чучела птахів та тварин.
Всего, что у нас есть. Группы надо группы надо, да? Группы, конечно, да. Второй курс, третий курс, перший курс.
Одним із учасників заходу були студенти спеціальності географія, які цього дня стали переможцями в номінації «Оригінальність».
Сегодня была представлена вашему вниманию выставка для студентов и для преподавателей нашего университета. Это была фитовыставка. Как вы видите, композиции были из разнейшего материала. Наша композиция была, мы же географы, поэтому не обошлось и без карт. Поэтому наша композиция какой только состав не входил.
Нагороджується група другого курсу спеціальності середня освіта географія.
24 квітня. В Червоному корпусі відкривають геологічний музей. І нехай він не такий масштабний, як той, котрий залишився у тимчасово окупованому Луганську, та це старт, а в подальшому можливість проведення екскурсій для наших майбутніх абітурієнтів.
То, что удалось оттуда привезти, то, что мы собрали здесь, то, что нам передали немножко образцы, там, немножко образцов передали местные геологи, вот это позволило нам, как вы видите, 7 витрин оформить.
Цього ж таки дня відбулася і презентація кафедр факультету. Тут можна було і здати кров та дізнатися рівень цукру, і спробувати на собі цілюще омолодження шкіри за допомогою равликів, насолодитися смаком чаю із цілющих трав і подивитися на експерименти, які проводили викладачі кафедри лабораторної діагностики, хімії та біохімії.
Одним рухом чарівної хімічної палички. Але цей лід, він не надзвичайний, він казковий, він гарячий. Дайте, будь ласка, свою руку. Яка колба? Вона тепла. Це казковий лід. Піна.
Фінальним заходом, присвяченим 95-й річниці із дня заснування факультету природничих наук, став святковий концерт. В актовій залі зібралися викладачі, студенти, випускники минулих років, почесні гості. Зі сцени лунали святкові привітання, гучними оплесками вітали тих, кому було вручено цього дня пам'ятні знаки та грамоти. Це були грамоти первинної профспілкової організації, Старобільської районної державної адміністрації, Департаменту освіти і науки Луганської обласної державної адміністрації, Міністерства освіти і науки України. Директору факультету природничих наук Наталії Мацай вручили грамоту Верховної Ради України.
Я попрошу подняться на сцену преподавателей, которым Департамент освіти і науки Луганской областной администрации висловлюю подяку і, користуючись нагодою, я ці подяки вручаю. Мацай Наталья Юрьевна.
Безліч привітань отримував факультет природничих наук від студентів, випускників, почесних гостей. Серед тих, хто бажав колективу факультету творчої наснаги, наукових перемог та процвітання, були і військовослужбовці.
Бажаю вам, щоб у вашому житті та сьогоденні були надзвичайні ситуації, Лише позитивного, доброго та веселого характеру.
Закінчилося святкування феєрично. Дружня факультетська родина зібралася разом біля іменинного торту. Разом вони загадали бажання та задули свічки. Ми ж, у свою чергу, бажаємо, щоб усе задумане здійснилося. Сміливих задумів, цікавих відкриттів та процвітання тобі, дорогий наш факультете природничих наук. Ірина Бахмет, Олег Черниш, Наталя Савенко, прес-центр Луганського національного університету імені Тараса Шевченка.